У вас багато рослин, як у мене. Чи плануєте велику посадку? Який коренеутворювач застосувати? Літрова пляшка Сізарин коренеутворювач. Я його буду зараз застосовувати на своїх рослинах. Можна, звичайно, радіфарм, але ціна кусається. Так, він буде ефективним. І радіфарм я теж застосовую, але це може бути блакитна ялинка, ну якісь рослини, які коштовні і яким більш складніше вкоренитися. Сосни, якщо ви пересаджуєте, теж я б радіфарм застосовувала. Якщо у вас багаторічники, барбариси, кущі, оце добриво, коренеутворювач. Тут у складі і амінокислоти, і поживні речовини, гормони, які впливають на кореневу систему, на її ріст. І потрібно двадцять мілілітрів на десять літрів води. Пляшки надовго вистачить.